Ваша, ваш виїзд ознаменувався тим, що в місті Артемівську прекрасний тихий вечір, коли всі святкували Різдво Христове, пролунала закарпатська колядка. Вона пролунала над цим містом. Це треба було бачити, відчути, з яким вона відчуттям гордості наші хлопці виконували. Я би хотів з вашого дозволу, тому що ще Різдвяні свята не закінчилися, щоб заколядували нам, показали до вас, як вони вміють колядувати.
Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте
столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Кладіть
калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до
тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той
перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчарую вам чесна коляду, бо вам ця пісня, ця колядка була на радість, на утіх, на веселість у ваших домівках. Би сте ся гаразд мали своїми жіночками, діточками, родичами та батьками. Би сте сякі рождественні святка проваджали, а радосніших ся дочекали.